Місце для ігор та кухню для матусь обладнали в Коломийській дитячій лікарні. Допомогли облаштувати найнеобхідніше волонтери, меценати та медичні працівники. На відкритті також підвели підсумки конкурсу дитячого малюнку. Сергійкові шість років. Зараз він лікується в стаціонарі Коломийської дитячої лікарні. Щоб процес виздоровлення був приємнішим та швидшим, малює. На конкурс подав три малюнки.
Поїзд, і ракету, і сім'ю нашу.
З нетерпінням дітки чекають, поки їм дозволять погратися на невеличкому майданчику. На третьому поверсі, де лікуються переважно наймолодші пацієнти, тепер є місце для дозвілля.
Подобається хатка, подобається гірка. Я сюди буду приходити гратися, з'їжджати з гірки.
Ідея створити таке місце для дозвілля маленьких пацієнтів належить коломиянці Ліліані Одосій. Жінка свого часу теж тут лежала зі своєю дитиною, тому добре знає, як інколи треба відволіктися від уколів та пігулок.
Тут нема чим діткам зайнятися, а після болючих уколів, звичайно, що нема чим заспокоїти. І тому мені виникла ця ідея створити дитячий куточок в лікарні. Я звернулася до головного лікаря Олега Токарчука. Він, звичайно, погодився на таке, йому сподобалася ця ідея, ну, але, як завжди, фінансування не дозволяє цьому. Тому я почала шукати спонсорів для реалізації цієї ідеї.
До реалізації задуму молода жінка вирішила залучити спонсорів та усіх небайдужих. Каже, відгукнулися і депутати міської ради, і підприємці. Зокрема, Ігор Ільчишин, Ігор Костюк, Олександр Поясик, Сергій Проскурняк, Тамара Базюк, Тарас Боднарук, Іван Максимів, благодійний фонд «Покуття».
Міжнародний фонд «Покуття», заснований нашим земляком, народним депутатом Андрієм Іванчуком, теж не є осторонь від проблем саме дітей. Хотілося, щоб наші діти всі були здорові, міцні і були гордістю нашою в майбутньому. Благодійний фонд «Покуття» вирішив частиночку радості для дітей принести в ці стіни.
Зуміли зорганізувати всіх і зробили для дітей таке маленьке свято. Хочемо дітям побажати, щоб вони не попадали сюди, бо лікарня – це завжди погано. Але таке життя, що якщо навіть перебуваючи тут, щоб вони якось легше хворобу переносили.
Має сам багато ідей, завжди підтримує задум інших головний лікар дитячої лікарні Олег Токарчук. Адже обмежений бюджет державного закладу не дозволяє втілити в життя все омріяне. Тому він вдячний небайдужим за їхню ініціативність та дії.
Яскравий приклад небайдужості і громадської активності, який в дитячій лікарні зробив величезний такий цікавий подарунок. Свого часу, десь в межах півроку тому, до мене звернулися небайдужі громадські активісти, які сказали, а чому в дитячій лікарні нема місця, де діти можуть погратися?
Я, звичайно, відповів як керівник з обмеженим бюджетом, сказав, що я за це, але я насправді не маю звідки знайти кошти для того, щоб організувати дитячу кімнату. І от сьогодні у нас є фантастична дитяча площадка у відділенні, де лежать діти до трьох років, яким принципово в цьому житті не, не лікуватися, а гратися. Це є їхня основна потреба, яку вони хочуть на протязі дня реалізовувати. І ми зробили за підтримки наших спонсорів, меценатів і в першу чергу громадських активістів, ми зробили отаку цікаву площадку, кухню для батьків, де батьки можуть найменшим дітям приготувати їжу, ту, яку потрібно для цих власне дітей.
Всі дітки, які брали участь в конкурсі малюнків, отримали подарунки з рук справжнього козака, героя минулих часів та героя сучасності, воїна АТО, українського захисника Андрія Флорі.